Ялинка подивиться в його сторону, він вже засвітиться.
Ну да.
Може, єбер ялинку зжене.
Можливо.
Ну, я прям надіюсь на це.
Надійся. Е, вирішив всі арти вкачати. У мене вони параноїк майже всі є. Вони всі вкачані у мене.
Я нічого не побачив. Оп, я нашов.
На ось Іван. Я так і думав, що він сюди поїхав.
Пів, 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 пів. Будь ласка. А ну, дядь, оформи йому.
Не долетіло.
Ех, шкода.
У мене майже всі викуплені, майже всі в мене є.
Я блеск упоровся наш.
Ля, там м'ясо скільки, йо-моє, в центрі, а я КД.
Да, розвалі.
Я КД, тут тридцять п'ять секунд зарядка, чувак. Привіт, Роджер.
Це нікого не хвилює. Ти розвалі. Ні, ну це крінж по ялинці не одна не, не попав ніхто.
Тимофій апарата. Та я зрозумів.
Я фірмачу тримаю.
Я всіх чуваків цілюсь. Мені в ялинку стрілять з моїм то розкидом.
Ну так, так.
Ого. Як же вона карає.
Ні, дядь, подивись, подивись просто на ялинку. Не, ти, ти подивись на він катається, ніхто не стріляє даже.
Я бачу. Я бачу. О, хтось стрільнув, але не попав. Я зараз сам на нього увагу зверну таким темпом. Привіт, Євгеній. Вітаю, вітаю.
Тобто він на третє коло йде, ні одної тички не отримавши.
Your problem, привіт. Та заряджаюсь, п'ять секунд.
О, він, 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 він зараз стане.
А він, мабуть, не знає, що він в перманенті.
Да, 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 він зараз стане. Да, стоїть.
Полетіло.
А, бля, його збрили.
Ай! Я прямо їм дав в цей момент.
Сорі, дядь. Да. Ну все.
Василь, вітаю. Василь Павлович.
Залишилось шквала знайти.
Та шквал десь внизу стоїть, я думаю, отут, скоріш за все, йому більш нема куди.
А я хочу ризикнути, поїхати. Скільки тебе КД? Я по твоїй КД поїду.
п'ятнадцять, дванадцять. Привіт, Яролаш.
То я по твоїй КД поїду. Я буду верхні кущі забирати.
Санта Клаус каже, стрімив лайк не поставив. <laughs> Хорош, Яролаш. Я це зараз зачитаю.
Все, я поїхав десь.
Три секунди, он сто три вже світиться. Кидаю в сто три.
Не тобі.
Видано.
В харі.
Перший постріл просираю по ЛТ.
А добить?
Та я не завжди по ЛТ стріляю, але його прям треба, бо у мене ЛТ в взводі.
О, нормально.
Незапланований взвод з Максимичем вийшов.
Добре є. Так я більш нікого не бачу десь.
Мені тут написали: е, добрий вечір, мені сьогодні у сні Санта Клаус сказав, якщо стрімеру лайк не поставиш, то в новорічну ніч сексу не буде.
О, правильно все цей. Правдиві слова.
І гарні.
Що, ТПшку збрить чи що?
Не знаю.
Ну, я вже кинув. <laughs> Здуло.
Хорош.
Байт на лайк саме так, байт на лайк.
Ну, я, мабуть, буду їхати далі по алеї.
Давай.
А де шквал стоїть?
Та я говорю, тобі десь зашкерився.
Мене чуть, мене чуть крилом не зачепило, дядь.
Ей.
А, я чекнувся, дядь. Понял.
Бонуси не забудь включити. О.
Ах!
Показав, як не треба грати на Івані.
Та я злякався, що мене чуть крилом не зачепило. Там, типу, я в міліметр від крила того проїхав, я сильно вліво взяв. Ладно, мій косяк. Шквал стоїть, кстати, десь, десь аж ось тут. А ти стріляв по скорпу, попав пантеру.
Це, до речі, по твоєму остатковому, як пантеру. <clears throat> Один рідко ставлю.
Ладно, не дограв.
Не знаю, Тимофій, я вже не в тому клані.
Ну, шквал прям закрито стоїть. О, диви, де він аж стояв.
Я вже в клані іншому.
Добре, як для першого бою розігрівочно, м, гарно. Піде.
Я вже, мене вже Макс в інший клан перетягнув. Ми ось вже в іншому, бач, де, ділі. Тут дерева падають, і Мілька тусує. Ну і хто тепер нам досвідчувати це діло буде?
М, Хтось?
Ох, лящина.
Точно не я. <laughs>
шістсот сорок сім по двом виду.
Ну, ти Бурасімо де світить.
Якщо вже на рік, то це <laughs> Ну, Євгеній, він.
Дивись, двоє стоять гарненько.
Це, як там написано було, секс може бути різний.
Бери лупенди їх.
<laughs> Та, Тимофій, мене самого по блату тримають в цьому клані, тільки того, що Макс мене, за мене замовив словечко. Я на цих, на, пташен, на пташиних правах.
На.
О, цього разу слабенько залетіло.
Ну, слабо. Да, да, щось слабо.
<laughs> Нічого, я заряжу, ще видам.
Ну, вони так гарно стоять.
Бонус. Бонус включений, один поїхав уже вазик. Не витерпів.
А ти, ск- ти сказав, кстати, за бонуси, бля, я зразу включив бонус. Дядь, ну старайся краще, ну що це за двісті?
Привіт, Софійка. Вітаю, вітаю.
Ти можеш краще, я знаю.
Як ти там? Дякую за лайчики. Ну, як летить, М сорок коса дуже, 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 дуже коса прям. О, глушення зарахували, по вазіку піде. То В К постріляю, чи що.
Ну, шквал, кстати, світить.
Е, та я от бачу, що мені правіше трошки треба переїхати.
Ні, я не думаю, що він далі проїде.
Ну, воно то так, але все рівно.
Це він максимум от сюди доїде і все.
Ну, знаючи союзників.
Да ні, вони, вони вже не настільки будуть цей поганими.
Та тут уже і Іван один показав, як може.
<laughs> Факт.
Діма, дякую за підписочку.
Ні, ну я реально, я, з- я біля крила проїхав просто в міліметр. Це треба було бачити. У мене навіть засвітилася іконка, типу, що в мене танк е, цей, ну, типу, ріп. Ну, під цим, типа,
А вони заколупали, забирають танки. Коли я по ним стріляю, у мене ка де, блін, космічне. Дякую за лайчики. На ютубчику лайчики не забуваємо прожати.
як в індійських фільмах було. <clears throat> Я о, цей минув твоє крило.
Що, блін?
Як в індійському кіні крило вминав. Не бачиш це індійське кіно?
Чітко говорю.
Який там бред.
Ой.
Там просто Голлі- Голлівуд то віддихає.
Там в них немає законів фізики, в принципі.
Я ж кажу, там Голлівуд віддихає. А, почекай, як вони ж є там своя ця.
Що говорив щось?
Е, Болівуд, чи як вона називається?
Да-да-да, індійська фізика. Да, Болівуд. О, нормас, тисячу за стервехи побрив, оглушення піде.
Угу, да-да-да. В тебе тут є три, так не цікаво. У мене сто чотирнадцять.
Ну, у мене вже на всіх вісімках є.
А, да, понял.
Ми останнє з тобою закрили ФВшку двісті сім.
Ля ти, с- ля ти скіловік, жах. Мені ще б так.
Я задрот просто. Говорю, а що таке Galaxy?
Ну, можливо.
І сім вже давно не імба.
Да ні, скіловік.
Як він імбовий в ситуаціях, коли, ла...
За дроту три важко взяти.
коли треба прям дефатися в якомусь каміні.
Тим більше на арті.
Та, ходять легенди, що на арті сидиш, клікаєш і просто ого, чотириста сорок, чотириста тридцять три в появу мілю в лоб. Просто тикаєш ліву клавішу і відмітки самі беруться.
Ну так. Ні, за відмітки.
Треба кофійку бахнуть.
За відмітки він нічого не говорив.
Ну, я п'ять касуми зробив.
Норм, і я п'ять. З копійками.
З ангару. <laughs>
Да. Ну ти думав, дядь.
Дякую за лайчики. З тебе один нерфить треба.
А скільки ка де на М сорок сорок P V?
Та що?
тридцять п'ять?
тридцять п'ять. Це з боновою інструкцією. Бонового досила нема. Майстер дали. Ха!
О, жмот.
Ля, п'ять тисяч суми. Просто майстер, майстер з першого бою.
І в мене п'ятьора.
Чистого фарму двісті тисяч з бою.